Сьогодні моєю метою буде щось обміняти у Adopt Me, але не бутерброд, а справді якогось, наприклад, улюбленця, але за умови, що я не можу спілкуватися у чаті. Тобто в мене просто заборонені літери. Єдине, що я можу писати, це символи емодзі або швидкі відповіді у Adopt Me, але жодних літер я сама набирати не можу. Побачимо, що з цього вийде. Я, може, собі зараз збережу просто якісь емоції, бо якось мені треба буде їх швидко писати, а не шукати дуже довго. Так, ну я, напевно, готова. Зараз знайдемо когось, з ким можна буде обмінятися. Тут у всіх якісь дуже багаті улюбленці. Я маю на увазі цінні улюбленці. О, нарешті хтось, з ким я могла би обмінятися. Так, найперший обмін. Напишу привіт. Кого б мені йому обміняти? Ну, нехай цього. Ой, я не те вставила. Я якесь слово просто раніше скопіювала, я зараз його вставила. Ну, тоді це треба зайти на інший вже сервер. А зараз сталася деяка кумедна ситуація цікава. Я зустріла якогось гравця, і у нього ім'я у Роблоксі мені здалося якимось знайомим. А цей гравець, він виявився, що він з попереднього мого відео короткого, це той гравець, який продавав тварин. Я йому надіслала обмін за кадром, і я йому написала, ну, тому що це тоді було поза обмінами, поза це я не планувала з ним обмінюватися, тому це все законно. І я йому написала, чи він мене пам'ятає. Він відповів, що так, і я запитала у нього, чи є у нього гроші. Ну, тепер, бо він раніше казав, у нього їх мало. Він сказав, у нього їх досі мало. І я запитала, куди він дів ті гроші, які він тоді отримав від того, що він продав якусь тварину. А він просто у відповідь відхилив обмін. І це незрозуміло, чому це сталося. Трошки дивно. Новий обмін. Я сподіваюся, мені просто зараз не відхилять. Відхилили, звичайно ж, чого я очікувала. Що б мені написати? Я хочу зараз просто тоді, щоб я обміняла їй на подарунок дещо. Я сподіваюся, вона зрозуміє натяк, що треба лише подарунок покласти. Ну ж бо, ну ж бо, ну подарунок, подарунок, я надсилаю подарунок.
Я вже думала, що це спрацює. Ну, гаразд, ще не втрачаємо надії. Так, я зараз спробую ще раз. Тільки вже з драконом. Пише, що? Ну, мені потрібно обміняти його, але на цього ленивця це забагато буде. Хоч він і давній. Я ще здійснила декілька спроб обмінів, але, на жаль, вони не записалися. І в результаті мені не вдалося обміняти. Я спочатку думала, що це буде досить легко і просто погодитися, і може хтось інший погодиться, але я не зустріла таких гравців, які просто мені запропонували одразу те, що мені б якраз сподобалося. У мене поки вже немає зараз часу, щоб продовжувати обмінюватися, я на це досить справді багато часу витратила, але якщо ви хочете, щоб колись я таки це виконала, то напишіть у коментарях, і я сподіваюся, зроблю колись другу частину і мені вдасться.